На межі катастрофи. Росія готує удари по підстанціях українських АЕС. Аналітика загрози енергетичній та ядерній безпеці України. Усередині найжорстокішої зими за всю війну Україна опинилася перед новою загрозою, яка може перетворити енергетичну кризу на гуманітарну катастрофу континентального масштабу. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, оприлюдненими сімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, Росія розглядає можливість ударів по підстанціях, які забезпечують роботу українських атомних електростанцій. Тактика енергетичного терору. Статистика руйнувань. Аналіз масованих атак останніх місяців вказує на якісну зміну російської тактики. Якщо раніше Москва зосереджувалася на генеруючих потужностях, то зараз ціль змістилася на критичну інфраструктуру передачі електроенергії. За даними Служби безпеки України, з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія здійснила двісті п'ятдесят шість повітряних атак на енергетичні об'єкти. Серед них одинадцять гідроелектростанцій, сорок п'ять великих теплоелектроцентралей, сорок дев'ять теплових електростанцій та сто п'ятдесят одна електрична підстанція по всій Україні. Особливо тривожною є атака двадцять третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли вперше було уражено ключові підстанції напругою сімсот п'ятдесят кіловольт, хребет енергосистеми країни. У ніч на двадцять сьоме грудня Росія використала майже п'ятсот безпілотників та сорок ракет, включаючи гіперзвукові «Кінжали». дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року було застосовано двісті сорок два дрони та тридцять шість ракет, включаючи балістичну ракету «Орешнік». Поточний стан енергосистеми. Наслідки цих атак катастрофічні. Президент Володимир Зеленський шістнадцятого січня повідомив, що енергосистема України покриває лише шістдесят відсотків потреб країни в електроенергії. За словами міністра енергетики Дениса Шмигаля, немає жодної електростанції в Україні, яку ворог не атакував би. Генеруюча потужність України впала з тридцяти трьох цілих семи десятих гігават на початку повномасштабного вторгнення до приблизно чотирнадцяти гігават станом на січень дві тисячі двадцять шостого року, за оцінками The Economist. Це падіння майже на шістдесят відсотків. У столиці ситуація критична. Київ потребує одна тисяча сімсот мегаватт електроенергії для забезпечення трьох цілих шести десятих мільйона мешканців, але має лише близько половини необхідного. Мер Віталій Кличко заявив, що вперше в історії нашого міста за таких сильних морозів більша частина міста залишилася без опалення. За даними Міжнародної федерації товариств Червоного Хреста, близько вісімсот житлових будинків у Києві залишаються без опалення та електрики, що впливає приблизно на двісті тисяч людей. У районах Буча, Ірпінь та Гостомель система опалення майже повністю відключені.
Ядерна загроза. Удари по підстанціях АЕС. Тепер Росія планує піти ще далі. За даними розвідки, станом на середину січня дві тисячі двадцять шостого року російські сили провели рекогносцировку десяти критичних енергетичних об'єктів у дев'яти регіонах України. Це підстанції, які забезпечують роботу трьох діючих атомних електростанцій України – Рівненської, Хмельницької та Южноукраїнської. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга підкреслив: Москва не знає меж у своїй геноцидній меті – позбавити українців електроенергії серед морозної зими. Він закликав Міжнародне агентство з атомної енергії та провідні держави, які цінують ядерну безпеку, видати чіткі попередження Москві. Особлива увага прикута до Запорізької АЕС, найбільшої в Європі з шістьма реакторами В В Р тисяча. Хоча станція перебуває під російською окупацією з березня дві тисячі двадцять другого року і більше не виробляє електроенергію, їй необхідне зовнішнє живлення для підтримки систем охолодження та безпеки. шістнадцятого січня МАГАТЕ домоглося локального припинення вогню для ремонту останньої резервної лінії електропередачі потужністю триста тридцять кіловольт до ЗАЕС, пошкодженої другого січня. Це вже четверте таке перемир'я, про яке МАГАТЕ домовилося для забезпечення ядерної безпеки. За інформацією від анонімного джерела, отриманою Fox News, розмови йдуть про масивну атаку або сьогодні ввечері, або найближчими ночами на лінії електропередач ЗАЕС. Це викликає серйозну тривогу серед українського керівництва. Вірогідність російських ударів – аналіз. Оцінюючи вірогідність російських ударів по підстанціях АЕС, необхідно враховувати кілька факторів. По-перше, наявність розвідувальних даних. Українська розвідка підтвердила проведення Росією рекогносцировки десяти критичних об'єктів. Це вказує на серйозність підготовки до таких ударів. По-друге, історія атак. Росія вже неодноразово намагалася відключити ЗАЕС від зовнішнього живлення. шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року обидві лінії електропередачі до станції було відключено, і лише аварійні дизельні генератори підтримували охолодження реакторів, поки через двадцять дев'ять хвилин живлення не відновили. По-третє, ескалація тактики. Перехід від атак на генеруючі потужності до ударів по підстанціях високої напруги сімсот п'ятдесят кіловольт демонструє послідовну стратегію руйнування енергосистеми знизу вгору. По-четверте, політичний контекст. Атаки відбуваються на тлі мирних переговорів. Українська делегація зустрілася з представниками адміністрації Трампа у Майамі вісімнадцятого січня. Росія може використовувати енергетичний терор як важіль для тиску на переговорах. Виходячи з цих факторів, вірогідність таких ударів слід оцінити як високу, особливо у найближчі тижні. Потенційні наслідки для енергетики. Удари по підстанціях АЕС матимуть каскадний ефект – відключення реакторів. Три діючі АЕС України забезпечують значну частину електроенергії. Їх від'єднання від мережі залишить мільйони без світла та тепла при температурах до мінус дев'ятнадцяти градусів Цельсія.
Проблема перезапуску. Віталій Зайченко, генеральний директор Укренерго, попередив: Росія завжди намагається відключити наші АЕС, і це дуже небезпечно для ядерної безпеки не лише України, але й усієї Європи. Ян Ван де Путе, ядерний експерт, пояснив, що у разі повного краху енергосистеми перезавантаження без гідро- та теплових електростанцій може зайняти дуже тривалий час. Залежність від резервів. Атомні станції мають резервні дизельні генератори, але вони розраховані на тимчасову підтримку, за словами експертів. Тривалої роботи вони не витримають. Екологічні та ядерні ризики. Найстрашнішим сценарієм є порушення систем охолодження реакторів. Хоча діючі станції не знаходяться в активному виробництві на повну потужність, їм необхідне постійне охолодження. Ризик перегріву. Без зовнішнього живлення та за відмови резервних генераторів системи охолодження можуть вийти з ладу, що призведе до перегріву палива. Радіаційна загроза. У разі аварії радіоактивне забруднення може поширитися далеко за межі України. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі попередив: погіршення енергомережі України внаслідок постійної військової активності має прямий вплив на ядерну безпеку її ядерних об'єктів. Європейський вимір. Вітер може принести радіацію в Польщу, Румунію, Словаччину та інші сусідні країни. Це вже не лише українська проблема, це загроза всій Європі. Довгострокові наслідки. Навіть незначне вивільнення радіації зробить цілі регіони непридатними для життя на десятиліття, знищить сільське господарство та екосистеми. Вплив на повсякденне життя населення. Наслідки для цивільного населення вже зараз катастрофічні, а удари по АЕС їх лише поглиблять. Тотальний блекаут. шістдесят відсотків покриття потреб – це вже критично. Повне відключення АЕС означатиме зникнення електрики у мільйонів домівок. Морози без опалення. При температурах до мінус дев'ятнадцяти градусів відсутність опалення загрожує життю людей, особливо літніх, дітей та інвалідів. ООН попередила, що атаки найважче вдаряють по найуразливіших – літніх людях, дітях та людях з обмеженою мобільністю. Гуманітарна криза. Без електрики зупиняється водопостачання, каналізація, лікарні. Близько дев'яти тисяч шестисот квартирних будинків у Києві залишилося без опалення після атаки, що примусило мера Кличка закликати людей покинути місто. Економічний колапс. Промисловість вже зупиняється через дефіцит електроенергії. Підприємства, які виробляють менше вісімдесяти відсотків власної електроенергії, піддаються блекаутам. Психологічний тиск. Четверта зима війни в темряві та холоді виснажує населення морально. Це саме те, на що розраховує Москва – зламати волю українців до опору. Міжнародна реакція.
Міжнародна спільнота виражає стурбованість, але конкретних дій поки що недостатньо. ООН засудила атаки. Заступник генерального секретаря ООН з політичних питань Розмарі Ді Карло заявила, що атаки порушують міжнародне гуманітарне право і неприйнятні та невиправдані. МАГАТЕ проводить моніторинг. Агентство має команди на всіх п'яти ядерних об'єктах України, включаючи ЗАЕС. Гроссі оголосив про підготовку місії до десяти підстанцій для оцінки вразливості. Західна допомога. Зеленський закликав партнерів надати більше систем П П О. Україні все ще потрібен більший захист, насамперед більше ракет для систем протиповітряної оборони. Проте поставки йдуть повільно. Гуманітарна допомога. М Ф Т Ч Х виділила дві цілих тридцять одну мільярд доларів на гуманітарну допомогу у дві тисячі двадцять шостому році для чотирьох цілих дванадцяти сотих мільйона найбільш постраждалих людей. Висновки та прогнози. Аналізуючи всю наявну інформацію, можна зробити кілька критичних висновків. Перше. Росія веде системну кампанію енергетичного терору, що є частиною стратегії примусу України до капітуляції. Це не випадкові атаки, а добре спланована операція. Друге. Вірогідність ударів по підстанціях АЕС є високою, особливо у контексті мирних переговорів, де Москва шукає важелі тиску. Рекогносцировка десяти об'єктів вказує на конкретні плани. Третє. Наслідки таких ударів будуть катастрофічними на всіх рівнях – від тотального блекауту до потенційної ядерної аварії з європейськими наслідками. Це вже не локальна українська криза, а загроза континентального масштабу. Четверте. Український народ демонструє неймовірну стійкість. Попри чотири зими війни, морози, темряву та відсутність опалення, люди знаходять способи виживати, будують саморобні печі, підтримують один одного. Але ця стійкість не безмежна. П'яте. Міжнародна спільнота повинна діяти рішуче. Засуджень недостатньо. Потрібні масові поставки систем П П О, генеруючого обладнання, гуманітарної допомоги. Потрібен політичний тиск на Москву через всі доступні канали. Шосте. Україна потребує негайного збільшення імпорту електроенергії з Європи, прискорення ремонту пошкоджених об'єктів та будівництва розподілених джерел генерації. Ми перебуваємо у критичному моменті. Наступні тижні покажуть, чи вдасться запобігти катастрофі. Світ не може дозволити собі байдужості, ціна помилки надто висока. Кожен день, кожна година має значення. І найважливіше – українці не здадуться. Як сказав один київський житель, показуючи саморобну піч з цегли, Росія ніколи не переможе цих людей.
Це не просто боротьба за територію чи ресурси, це боротьба за право на існування, за майбутнє, за саме життя. І в цій боротьбі Україна не може програти. Підтримайте наш канал. Шановні глядачі, якщо ця тема вас зацікавила і ви хочете бути в курсі найважливіших подій, що формують економічне та політичне майбутнє України та світу, підписуйтеся на наш канал «Історія Економіки». Ми продовжуватимемо аналізувати найгостріші теми, розбирати складні процеси простою мовою та шукати відповіді на питання, які хвилюють кожного з нас. Поставте вподобайку цьому відео. Це допоможе алгоритмам YouTube показати наш контент більшій кількості людей, які потребують об'єктивної аналітики. І обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте про ситуацію з енергетичною безпекою України. Як ви вважаєте, чи достатньо робить міжнародна спільнота? Які кроки потрібні для захисту критичної інфраструктури? Ваша думка важлива, давайте разом обговоримо ці болючі питання. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе і своїх близьких. Стаття підготовлена на основі матеріалів Kyiv Post, Euronews, Al Jazeera, Reuters, Fox News, МАГАТЕ, ООН, E A Worldview та інших авторитетних джерел станом на двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року.